Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо наступні п'ятнадцять хвилин про мовне питання, яке, власне, визвало різкі заяви у, в українському суспільстві. Гостем нашої студії є Михайло Товт, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України і член спеціальної парламентської робочої групи, яка, власне, займається напрацюванням відповідного мовного законодавства. Вітаю вас, пане Михайло, в нашій студії. Отже, двадцять третього лютого Верховна Рада скасувала чинний закон так званого під авторством Ківалова і Колесніченка. І сьогодні робоча група має напрацювати той закон, який, власне, заспокоїть, вгамує і влаштує суспільство, власне, той компромісний варіант, за яким далі Україна буде жити. Прошу, з цього приводу є на сьогодні чотири варіанти законопроєктів. Власне, на якому варіанті зупинилася робоча група?
Доброго дня. Подякувавши за запрошення і за можливість висловити свою, я постараюся, щоб дійсно експертну, а не політичну оцінку цієї ситуації. Дійсно, для того, щоб нам ввести в курс справи наших глядачів, потрібно сказати про те, що дійсно цей факт відбувся і досі є не зовсім зрозуміло, особливо з точки зору юриспруденції, з точки зору права, чому це відбулося. Чому саме одним із перших рішень, так би мовити, після постреволюційна, чи як називати Верховна Рада, одним із перших своїх рішень чомусь звернулася до цього питання і відмінила, від, і, і прийняла рішення. Вона не може відміняти, вона може прийняти рішення про відмін, відміну чинного закону. На мій погляд, це саме перше, і не, не без огляду на політику.
Наскільки воно було на часі саме тоді ставити це питання? Адже цей закон фактично ще не працював в державі.
Значить, справа в тому, що цей закон є чинним більше як півтори року. І сказати про те, що він не працював, це було би також не зовсім вірно, адже потрібно знати, що мовна сфера це була, по-перше, вона є дуже такою тендитною і відчутною такою сферою для суспільства. З іншого боку, це була та сфера, яка була відрегульована відповідним законом ще з часів радянської України. Фактично, незалежна Україна унаслідувала цей закон, і воно якимось чином трошки трансформувалося, змінювалося, і решта-решт з прийняттям закону про засади державної мовної політики, воно отримало форму на базі чинного законодавства, форму, яка, принаймні на думку Венеціанської комісії, яка оцінювала цей закон, яка відповідає сучасним тенденціям і відповідає хартії про Європейської хартії про регіональні і мови, і мови меншин. І Але відміна його, яка відбулася, ну, на мою думку, вона була і не на часі, і конче е, не пояснює моїм явищем, адже, відмінивши цей закон, фактично ця сфера залишилася би за, е, е, за межами правового регулювання. І тому е, воно викликало і безпер... дуже великий відголос у суспільстві, особливо серед в середовищі мовних меншин, які фактично однозначно протестували проти цього рішення. Більш того, такі заяви, своє невдоволення з цього приводу висловлювали О Б С Є, комісар О Б С Є з питань прав, з питань меншин, фактично всі навколишні держави, які мають більш-менш чисельні меншини в нашій державі. І тоді Верховна Рада України прийняла рішення про те, з одного боку, голова Верховної Ради заявив, який чомусь в нашій державі є одночасно президентом, він заявив про те, що він його не підпише. Не підпише він його як голова Верховної Ради, чи не підпише його і не оприлюднить як президент, це наразі для юристів невідомо, але така заява є. І разом з тим була сформована робоча група з метою напрацювання, ну, за задумом тих, які
Ну, от перше засідання цієї робочої групи вже відбулося.
провели, провели до життя оцю робочу групу, у них, значить, на задуму це повинно, так би мовити, збалансувати те, що там не збалансовано. На першій робочій групі якраз ми, так, на цій, на першій робочій групі були запропоновані різні робочі групи, різні е, варіанти.
Так, от є, є чотири законопроекти. От якщо коротко, суттєво чим вони відрізняються, ці варіанти?
Значить, е, е, перший варіант – це е, пропонувалося чинний закон, е, е, вносити зміни у чинний закон. Наступний варіант був напрацьований ще річ, більш як річної давності. Е, створена була комісія, здається, чи під, під егідою уряду, чи під егідою президента України, е, під керівництвом першого президента Леоніда Макаровича Кравчука. Це був другий варіант. Е, а третім варіантом пропонувалося проєкт під авторством народних депутатів Фаріон, Яворівський, et cetera. Вони, значить, більшістю голос, ну, більшістю присутніх депутатів, адже делеговані депутати, вони в такому плані робочі групи мають певним чином дещо вирішувати, е, е, зупинилися на варіанті, на варіанті свого робочої групи під егідою пана Кравчука.
Зупинилися все-таки на варіанті, на варіанті Кравчука. Угу. Але складно відбувалося засідання цієї робочої групи, все-таки дуже довго обговорювали це питання, все-таки вирішили зупинитися на цьому варіанті.
Дуже довго обговорювалися і вирішили на, саме на цьому варіанті, за задумом тих, які підтримували цей, щоб зупинитися на цьому варіанті, що він є компромісним і він є тим.
Оцей компромісний варіант саме, яка головна його ідея?
Значить, головна ідея, за, за словами тих, які пропонували його, саме в тому, що головна вада чинного закону, адже закон є чинним, В тому, що неналежним чином воно відбиває державний статус, державницький статус, офіційний статус української мови, і, і оцей дисбаланс слід в ньому поправити.
Української мови. Угу.
І зупинилися, як ви казали, саме на цьому законі, і можемо характеризувати і інші. Я не вважаю, що варто детальніше, скажімо, зупинитися на варіанті під авторством, поданих під авторством депутатів Фаріон Яворівського, адже там, на мою думку, як експерта, йдеться про цілковиту, ведення цілковитої одномовності, ну, принаймні, що стосується офіційної сфери спілкування і ведення діловодства, і що стосується мас-медіа і засобів масової інформації загалом.
А ось що стосується законопроекту Кравчука,
А що стосується законопроекту Кравчука, він структурно побудований за структурою чинного закону, і фактично воно уявляє собою проект закону щодо внесення змін до чинного закону.
чинного закону. Угу.
І е, е, вже після вчорашнього засідання вже, вже мав нагоду е, ознайомитися з цим законопроектом більш, е, е, так би мовити, детально. І е, можу висловити, е, на, так мовити, свій перший погляд, своє перше враження від цього законопроекту.
Да, ви експерт, от що ви думаєте з цього приводу?
Так, як, як, як саме у цьому, у, цю, у цій якості, здається мені, що е, дійсно певні е, позитивні елементи по виправленню е, недоліків чинного закону в ньому, безперечно, є.
Угу.
Адже дійсно е, були серйозні вади, можливо, певні е, неточності щодо статусу української мови у чинному законі є, але більш, але більш серйозні проблеми, але більш серйозні проблеми чинного закону були саме в тому, тому що, як хто пригадує сам процес прийняття у другому читанні, тут скандальний, досить такий неприємний процес прийняття, фактично чинний закон фактично не проходив друге читання.
Але є можливість доопрацювати.
Тобто це сирий матеріал першого читання, який набув е, законної сили. Тому цей закон, безперечно, в тому плані, що всі ці всі неподобства і технічні неполадки, безперечно, цей закон має позитив. Але е, поряд з тим, на мій погляд, є е, низка і е, суттєвих негативних моментів.
Що маєте на увазі?
В <clears throat> першу чергу я б зупинився на принцип, на питаннях, так би мовити, правово-принципового характеру. Головним, е, головною ідеєю і Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, а також е, фактично того законодавства, що склалося в Україні, що базується на Конституції України в відповідних статтях, що е, базується на наших інших міжнародних е, правових зобов'язаннях щодо захисту прав людини, що було, на чому базувалося фактично і закон тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, це принцип мовного самовизначення людини.
як е, основоположного, одного з основоположних прав особи, що у житті, безперечно, в межах реально можливого, вона може і вправі використовувати у своєму житті ту мову, яка вона вважає для цього, для, для сам для себе доцільною. Цей принцип, мені не здається, він дуже добре відбувається у чинному законі, і він зазнає певні, певні пошкодження, що можна так висловитися, у новому законі.
От, пане Михайло, у вас є можливість доопрацювати, саме на яких позиціях ви будете наполягати, щоб...
Значить, безумовно, є які, певні позиції, які, на мій погляд, є неприйнятними. Неприйнятними, наприклад, є позиція у тому, що визначений чинним законом десятипроцентний поріг для того, щоб у певній місцевості, на території певної адміністративної одиниці, певна мова набула статус регіонального, а тим самим всі ті, до нього застосувалися всі ті заохочувальні заходи, які потрібні для того, щоб ця мова могла функціонувати відповідно, цей поріг піднятий до тридцяти процентів.
Угу.
А це означає, що фактично ті менш, мовні меншини, які опинилися на цьому відрізку від десяти до тридцяти процентів, вони втрачають право. Тобто тут йде ущемлення прав, іде звуження прав, що прямо впирається у двадцять другу статтю чинної Конституції.
Угу. А от стосовно статусу російської мови, от депутати від е, фракції партії регіонів все-таки наполягали, що е, цією мовою дуже багато українців розмовляють і потрібно навіть внести зміни у десяту статтю Конституції для того, щоб вона набула також офіційного статусу, але навіть погодилися, хоча б принаймні на те, щоб розширити а, статус російської мови.
Так було. Ну, дуже, мені здається, один із колег-депутатів, що не називати пофамільно і не, і, і не видавати позиції, значить, на то, на що я не уповноважений, здається, що один із депутатів народних слушно зауважив на тому, що якщо б не була проблематика російської мови, в тому разі жодних проблем з врегулюванням мов фактичних меншин або фактичних меншинських мов в Україні ж не було, адже саме проблема от, в Україні, сама, саме серцевина проблеми, воно саме полягає у тому, що в Україні неофіційною мовою, відповідно до чинного закону, зведеного до рівня або до статусу регіональної або мови меншини, є російська мова, яка по різним замірам, соціологічним і іншим, не є фактично мовою меншини або меншинською мовою, адже цією мовою принаймні володіє абсолютна більшість.
Так.
І дуже значна частина, по різним замірам від сорока до шістдесяти процентів, їм користується і в повсякденному житті. От саме на цьому і наполягали, і тут знову ж виникали, виникли ті е, пропозиції, виникали, які виникали і до того, е, І які тепер у, у, на суспільній думці, хто вже ж тепер трошки все ж таки не можемо зовсім абстрагуватися від сучасних політичних моментів, які от лунають сьогодні на, у південних і, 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 і східних регіонах про другий державний статус російської мови. Безперечно, комісія цим, цим не могла предметно зайнятися цією пропозицією, адже це виходить за її компетенції. Компетенція цієї комісії спрямована, саме визначена у покращенні самого або допрацюванні саме цього закону. Тому це, ця пропозиція пролунала, а вона, uh-huh. мені здається, що і, і саме і тими, які його, її пропонували, цю пропозицію, вона всерйоз все ж таки не, не восприймалася.
От до тридцятого березня, наскільки мені відомо, ви маєте, ваша робоча група, встигнути напрацювати законопроект саме у першому читанні, так?
Значить, так, завдання поставлено саме так, хоча, мені здається, в таких питаннях, як підготовка законопроєктів, особливо, ну, я, я ще не готовий сказати, напевно, дуже багато залежить від того, як, які будуть результати другого засідання.
Цього мало часу, так?
Певний старт група взяла тим, що головне, ну, визначилася певними, певними рамками, певними рамками, ну, на мій погляд, на мою думку, як експерта, безперечно, тут є серйозні проблеми з цим документом.
Головне, принаймні визначилися уже з тим документом, який будуть напрацьовувати тепер.
Один я вже встиг назвати, це поріг, а інше питання – саме процедура, крім того, що збільшився поріг, саме набуття статусу. А якщо по чинному закону воно відбувається по факту, по результатам і проголошенню результатів всеукраїнського перепису населення. Якщо на території відповідної одиниці певна мова або мови досягають, носії мов серед, серед населення досягають певного рівня, більше як десять відсотків, вона набуває статус і тим самим автоматично включаються або повинні включатися відповідно до закону певні механізми по заохоченню і захисту цих мов. Але е, запропонований у, для робочої групи закону передбачається, що мало того, що тільки тридцять відсотків, слід для того, щоб е, е, ще зібрати тридцять відсотків підписів населення відповідно до процедури до місцевих референдумів. Залишимо за е, дужками питання про те, що взагалі сьогодні не існує в Україні закону про місцевий референдум, адже він відмінений. Uh-huh. А разом із тим, е, після цього е, е, ці підписні листи повинні бути спрямовані відповідною місцевою радою до відповідної обласної ради. І відповідна обласна рада повинна звернутися з клопотанням до Верховної Ради про прийняття рішення. Скажімо, якщо таке пройде у ну, певному селі, Гагау, Гагаузькому селі на Одещині, і воно звернеться до Болградського району, і Болградський район це перенаправить до обла, обласної ради, І обласна рада прийме рішення про те, вона ще може ще і не прийняти рішення про те, щоб це перенаправити до Верховної Ради. Верховна Рада повинна прийняти спеціальний закон про надання статусу у цьому окремо взятому селі. Якщо нам подумати, що у нас населених пунктів, навіть якщо поріг піднімається до тридцяти процентів, їх буде декілька сотень, це означає, що потрібно приймати у розвиток цього декілька сотень окремих законів. Тобто мені здається, що це ні процедурно, або ті, які таку процедуру запропонували, не розуміли, що вони пропонують, або вони мають на меті, що взагалі цей механізм ніколи не запрацював. Тому тут є серйозні проблеми, а далі ще е, можемо наводити проблеми місцями, де по окремим правам йде звуження.
Зрозуміло, дякую. Ну, я думаю, що все-таки у вашої робочої групи є ще час. Дискусії триватимуть з приводу того, що все-таки мовний закон має об'єднати Україну, і позиції мають бути спільними, що це питання має бути не політичним, а має задовольнити інтереси всіх українців.
Значить, саме право в тому, що воно є політичним. Якщо б воно було фаховим, у тому разі, напевно, фахівцям, фахівцям було б легше би вийти на певні юридичні формулювання. А саме проблема, на мій погляд, саме в тому, що тут е, е, слід було б шукати політичний компроміс, не фаховий експерта, а політичний.
Саме політичний компроміс.
А наскільки ми також це могли прослідкувати на е, протистояння різних думок на засіданні, Я, не, я, відверто кажучи, не відчував особливого наближення до політичного компромісу на самому засіданні Ради.
Ну, будемо сподіватися, що подальша робота все-таки об'єднає членів вашої робочої групи.
Ну, в наші, в наші дні дуже є популярною такий вислів, що хто помирає останньою, так?
Дякую.
Ми будемо сподіватися, і що тут також надія наша помре останньою. Спасибі.
Дякую. Це був Михайло Товт, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.